Хей, йо, ну всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, у нас lose all of your money. Коротше, дорогі друзі, у нас наш оцей синулька, наш, да-да-да, такий рідненький, витратив всі гроші на пети в Roblox. Нам тепер сьогодні треба буде повернути всі наші гроші. Нажимаю на цю карту, на карті 14,5 мільйонів візитів, тому нам треба обов'язково цю карту пройти. Дивіться, у нас тут є ending, тобто закінчення. Дивіться, ми можемо тут подивитися на ці закінчення, але вони у нас закриті. Добре. Нажимаємо play і дивимось. Так, ми сидимо за телевізором, ми такі дивимося телевізор, да, ми дивимося телевізор, поклали пульт і щось дивимося, дивимося, дивимося і щось шукаємо, чи що. Так, добре, і хей, син, ти бачив мій кошельок? І що ти, синулька, що ти? Да-да-да, Васенька, чепуха, да. Так, я взяв його. Чого? Я купив петів в Роблоксі. Красавчик! Красавчик! Ти повинен це був робити, сину. І мені просто, тому що мені цікаво, скільки ти витратив. Да, мені дуже цікаво, скільки він витратив грошей. Будь ласка, скільки ти витратив грошей, ти мій синулька такий рідненький. 200 штук баксів! Що? 200 ж тисяч доларів на пети в Роблоксі, дорогі друзі, це ж вообще, син, ти, боже, все тут вже пішли, просто музика рубає. Це велика проблема. І що? А, мені погано стало. Я би теж просто погано було, якби син витратив 200 тисяч доларів просто. А, ой, скільки вже рядків, раз, два, три, п'ять, 10, 15, а там вже Х пішло і що там, G, все, коротше, капець. Так, все, папаша, успокойся. Видихай. Так, все, пісенька спокійна, спокійна далі, все. Так, нам треба якось повернути наші гроші, да? Да. І сьогодні, дорогі друзі, ми професіонали, будемо робити це. Ага, все. О, ми ще телевізор дивимося. Боже, я не знаю, як це називається, але це щось дуже популярне. Так, ми щось можемо. Я не знаю, чи ви ще чуєте, дорогі друзі, але просто послухайте. Нас тут просто Сігма. Так, давайте доклікаємо, я не знаю, якщо ми доклікаємо просто до 100. Ой-ой-ой! Амогус! Дивіться, там Амогус є, чекайте. Waiter allow ending. Нам треба повернути наші гроші, I know. Але, опа, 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 опа. Давайте ми це забираємо, щось у нас тут є в холодильнику. Опа, сільотка!
Hamburger.
Я думаю, це мені здалося.
Hamburger.
Hamburger. Так, чекайте. Давайте ми. Що ти, синулька? Би дав як з кулака. Можна, до речі, да? Push son. Реально можна в сина. А ну-ка. Son, I walk in, цей. Push to your so hard. А ну-ка. Що, ми вдарили сина? Що?
Ой! <laughs> Знаєте що? Я думаю, що сина не можна було бити, правда? А що ви дверку? Стіну виломали, дверка осталась. Купляємо такі двері. Що, я в тюрмі? Я сина вдарив за те, що він витратив 200 тисяч доларів, і мене посадили в тюрму. Що в нас тут? У нас тут є душ. У нас зеркало розбилось? А що воно розбилось? Я щось не поняв. О, вода у нас навіть тече, нічого собі. Ми можемо змити навіть, да? Да, ви що? Ой. Ей, папа! Папа, я не дивлюся, папа, я не дивлюся. Давай, все, вставай. Ого, навоняв, ого. Так, давайте. О, у нас є футбольний м'яч. Потім click here. А, щоб заспавнити футбольний м'яч. Ой, це що ці, як їх, це, тьфу, Орел і Решка, це Оріо і ці всякі, да? Що у нас син грає? Майн, а якусь піцу, я не знаю. От понакупляємо йому цих комп'ютерів, а потім 200 тисяч. Здорово, братанчик, ну як не впізнав, ну як не впізнав. Так що це ми спимо тут, да? Я, ну вибачай, не впізнав, зараз не побачив, вибачай, все, я не буду мішати, не буду мішати. Просто, ну, легенду зустріли тут в такій карті, да. Так, чекайте, опа, опа, ми гроші не позабирали, чекайте, ми ж знову почали цей гру грати, точно, давайте. Відкриваємо тут ми все. О, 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 да-да-да. І давайте ще TNT візьмемо, хорошо, все закрили, ага. Так, топаємо далі. Що в нас ось тут? Ми кудись дуже темний підвал, хорошо. І тут, ага. Так, я не пам'ятаю, де я залишив цей ключ. Ага, від підвалу. Добре, то ми можемо кудись сюди будемо зайти, але трошечки пізніше. Так, син, я вже тебе бити не буду, тому що я знаю, що там буде, але все одно я би дав 200 тисяч доларів, просто вдумайтесь, 200 тисяч доларів помножити на 41, так. 8 мільйонів гривень він витратив, просто він витратив на петів, да? Ну, якщо я неправильно порахував, то ви там порахуйте. Так, що у нас тут є? У нас тут є час. Ми можемо час якось повернути. І, в принципі, можемо повернути час. І, в принципі, буде логічно. Добре. О, до речі, що тут таке? Не поняв. Пацани, що за двіж? Опа, кошельочок, нам гроші треба, нам гроші треба. О, wallet, just steal it. Так, ми підібрали якийсь кошельок. Що? Містер Річ? Це містер Біст? Ми якусь провірку пройшли чи що, да? А, ми пройшли провірку на якусь чесність чи що? Містер Біст, алло, що тут робиться? Раз, два, три, чотири. Два містер Біста. А, ми не пройшли провірку від містера Біста. Шкода. Просто я вам кажу, уй, там якась шахта є, ви серйозно? Та давайте подивимося, до речі, задній дворик, бо я ж його так і толком не бачив, да? А ну? Ні, я його не бачив. Ага, добре, добре, добре. Просто син. Ми вскрили щось. Шахту зараз підемо добувати, я вам кажу. А ну-ка. Ой. Тобто у нас є кирка, да? О! Hello there. Hello, how are you? I'm fine. And, так. Customer request some time. Так, добре, він тут трошки на роботі лише поспати. Ever do you need anything? Так, мені треба update PK, how can I make money faster? А ну-ка, давай faster. Як ми можемо something, give this stamp. Ага, добре. And Так, ми можемо дістати діаманти. Це мене вже дуже сильно зацікавило. Тобто ми всі шахти, братик, ми можемо в цій шахті що купити діаманти, да? І ми будемо станемо rich people, тому що ми мільярдерами станемо. Чекайте, серйозно? Де тут це? Чекайте. Anything? Так, хорошо, давай ми візьмемо оцю кірку, да? Хорошо, добре, давай. Давай, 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 давай. Нам треба зараз з тобою быстренько рішити проблему. Добре, добре, добре. Хорошо, давай. Ага. А, нам треба купити її в іншому магазині, а тут ти нам що, дати не можеш, чи що? Що таке придумали, але нам треба работати, нам треба знайти десь кірку. Так, ми можемо відкрити, да? О, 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 скільки вона? Вона 80, ага, да. Чекайте, чекайте, хоч би тут хватило нам. Тут 70, чекайте. Нам вистачило, нам просто рівнесенько вистачило. Так, топ. Давай, давай, 80 доларів, добре, добре, pay. Все, ми купили, дякую, дякую, дякую. Ми купили кірку, добре, все, ми пішли в шахту далі. Так, відкриваємо. І чекайте. О, до речі, а що це за тунель? Чекайте, чекайте, я ще там не був. Ми можемо в цей тунель піти, да? Ні, не можемо? Чекайте, а ну-ка, Васечка, пригай. Ні, не можемо піти в цей тунель. Добре, добре, добре. Так, ушочок ми не трогаємо, тому що там містер Біст, провірочка, туди-сюди, не пройдемо ще раз і все. Так, це я не знаю, до речі, що це за будинок. Тут у нас якась драбина. Так, добре, хорошо. Давайте ми йдемо зараз в шахту, нам треба накопати алмазників, щоб стати мільярдерами, да? Да, так, чекайте, до речі, тут ще можна кудись залізти, да? О, да? О, реально? Тут можна кудись залізти, тому що ні, не можна залізти, це просто так. Хорошо, давайте, йдемо ми в шахту, значить. Так, даров, даров, даров. Ага, все, ми тут вже в шахті, добре. І все, зараз ми тут будемо копати, я вам кажу. А ну-ка.
A few moments later.
Добре, чекай, давай, чувак, нам треба оцю кірочку, ну дай, будь ласочка. О, він нам її серйозно зробив, прокачав. Брат, брат, від душі, від душі, серйозно.
A few moments later.
10 штучок є, 10 штучок є. Потім нам треба ірона якогось, я не знаю, скільки нам треба його, але давай. Давай, ти нам можеш допомогти оцим, да, pick up. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце ж. Ви що, із глини зробили, чи що? Що вона якась така тупа?
A few moments later.
І все, телепорт, і пішли до того чубріка. Давайте. Оце, що таке, це я не знаю, що це таке, добре, давай. Привіт, приветик, приветик, давай, давай, давай. Blacksmith. Так, добре, давай. Ти поняв? То есть. Вай, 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 що за мужчина, ви представляєте? А ну-ка, чекайте, а що ми вже можемо з ними зробити, то есть з цією штукою, да? Ми можемо оці от брилянтики вже купнути, чи що? Чи там є щось подорожче набагато? Чекайте, тобто ви зараз нам пропонуєте, нам треба зараз все викопати, щоб знайти алмазу того самого.
A few moments later.
<clears throat> Дорогі друзі, Хотів би я зараз вам показати це все, як це сталося, но отам, бачите, що це таке? Це наш отой от там, де ми топориком били. Там, оказується, є чорне дно, і то чорне дно теж, оказується, можна було бити. Я прокопався до кудись. Я просто без поняття, звідки я це, де це. І у нас тут є якісь кнопки зелені. Я, чесно, я не знаю, що це за кнопки. Але мені здається, що нам треба, може, на них нажати, чи що. І тут, я вам говорю, тут не те, що просто прыжки. Ми в паркурі, друзі, я просто не знаю, ми вже карт зо 20 пройшли паркура. Ці тюрми, це все, ну, ми професіонали вже. Але тут паркур просто, він якийсь не, ну, він не передбачений. Ми ще йдемо як в Майнкрафті, я вам кажу так. Чекайте, ми понажимали на якісь штуки, це все дуже добре. Тут просто пісні, я кажу, вони, ну, просто, ну, ідеальні якісь, я не знаю. Так, чекайте, друзі, просто пригаємо, пригаємо, давайте по паркурчику, по паркурчику, professional, professional, professional. Ага, давай, давай, і ось сюди, да, ага, все, ідемо, ідемо. І так, будь ласка, я вас дуже прошу, хоч би це не був всякий міст з прикольчиками. Ні, цей міст без прикольчиків, добре, давай, ідемо, ідемо, ідемо. І нас. Ізумрудик! Ти! Ізумрудик, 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 он там, о, ізумрудик. Бачите, бачите, ми зараз багатими можемо стати, дорогі друзі. От синулька, от поміг, а, папочці. Поміг, поміг, зараз тут в шахті копалися. Ідемо за 200 тисячами доларів. Будь ласка, скажіть, що ми зараз реально прийдемо до. Вау, це діамант дуже сильно великий для мене, да? Я знаю, я багач. Що, серйозно, ми пройшли? Дорогі друзі, я вас вітаю, я вас вітаю. Ми виконали. Ми знайшли діамант і ми стали мільйонерами. От не зря копали в шахті. Просто я в тій шахті хвилин 20, навірно, витратив. Мене ж так шахта просто кумарить, я вам кажу. Дивіться, мене дуже, дуже зараз напрягає. В нас є банк, в банку ми ще не були ні разу. І нас ще дуже сильно напрягає. То що. До речі, лотерейний білет. А ну-ка, що буде, якщо купити лотерейний білет? А ну-ка. Так, давайте, дівчатка, а ти. Що таке птурик? Давай, ага, добре, добре. Купуємо, до. Все, дякую. До речі, а якщо ми просто не будемо нічого оплачувати, а ну-ка. А ну-ка. Ми. Try again? Серйозно? Ми програли. Нас лотерейний білетик цей оказався він фіговим, да? Чекайте, ми можемо ще раз його відкрити, ні? Try again, серйозно? Тобто ми можемо ще раз зараз лотерейний білетик купити, ні? До речі, а що це за подарунок? Давайте ми цей подарунок візьмемо. Хорошо, а ну-ка, ми можемо цей презент. А на що нам про це купляти? А ну-ка, пішли так, просто вийдемо. А ну, ні. Чекай, як вийти? О, все, ми вийшли, давай. Гей, день добрий, добрий вечір, да. Добрий вечір, да. Ви вийшли з магазину, не оплатили товар, типа, да?
Ви хочете, типу, оплатити товар, да? В мене нема грошей, а все, I don't have money. I don't have money. Просто візьміть, оплатіть цей товар і все. Ви вийшли з магазину, оплатили товар. А можна? Ну, не оплачувати, ні? Ну, можна ж, правда? Ні. Що я розуміла, я тупо всі клавіші тикаю, я нікуди не можу тронути. Добре? Дякую. І наш цей цирк був? Я чуть штани не наложив. До речі, дорогі друзі, мене ці ще теж ворота напрягають, тому що ми вже шахту пройшли, і ворота, ви бачите, у нас в кімнаті є цей футбольний м'яч. Давайте ми зараз візьмемо його, і я хочу його в ті ворота забити. А ну-ка, давай. Чекай, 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 давай, давай. Ось так от, до речі, у нас тут ще вікно є, наше басейн є. Ви що, серйозно, да? Басейн. Оце то хата. Так, чекай, давайте, дорогі друзі. Зараз буде 5 секунд, а для мене тут футбольного м'яча з хати. Вже всі нерви перетріпав, я вам говорю. Що ж він такий якийсь? Він GPS в нього встроєний, я вам кажу, він якийсь дуже цей тугий цей м'ячик. Ну давай. Давай. Ну, давай, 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 давай. Ось так от. Давай. О, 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 давай, давай, давай. І давай, давай, давай. Фу! Просто. Я це по приколу сказав. Я це по приколу сказав. Ой-ой-ой, який це гол? Що за гол? Бо це найкращий гол в моєму житті, який я бачив. Криштіану, Криштіану, просто. Ну, серйозно, ти найкращий, типа, ти будеш в моїй футбольній команді, да? О, так, Месі, Месі, обводим Месі, обводим Месі, дорогі друзі. Обводим Месі, давайте, зараз заб'єм, зараз заб'єм. Стадіон, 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 еш. Ей, Месі, Месі, обводим, обводим Месі, обводим Месі, Месі, Карамесі, Карамесі. Су! Просто, дорогі друзі, голісимо, голісимо. І що ви думаєте, ми 12 мільйонів доларів заробили. Оце ми футболісти, красавчики. Добрий, опа, опа, я там бачу копійку, копійку я там бачу, ага. Так, чекайте. Підпишіть тут, ага, ні, нам не треба всі наші гроші ізбавлятися та. О, бачу ще копійку, бачу ще копійку. І тут ми щось тут можемо підписати, да? Ні, щось тут не. Ні, мені не таке відчуття, знаєте, чувствую, чувствую, що не треба підписувати. Давайте, а ну-ка, тут у нас якийсь охранник, мені здається, що там, отам, до речі, тут де охранник стоїть. Так, ask about, ні, хорошо, шостий сектор, там, до речі, я не знаю, що за шостий сектор, але він мене, у нас тільки 5 секторів, в смысле у вас 5 секторів, ви що, серйозно? Ні, нам, ти мені вже, goodbye, давай. В смысле у вас 5 секторів, якщо тут 6 малюєш, да? Добрий вечір, тут вже якийсь футбольний м'яч, кірка. Get job, приветик, ти хто така? Talk me.
Complete, ще, добре, after, ага. А, нам з тобою треба пізніше говорити, да? Ну, добре, а що ти, ну, а що ти маєш нам зробити? Добре. Давайте ми поговоримо на рахунок роботи, тому що я думаю, в банку працювати. В принципі, ми можемо працювати в банку, і ми можемо просто взяти, ограбити банк, бо ми, типа, будемо його робочим, да? Дорогі друзі, ми все переклали. Все, дорогі друзі, вчіть англійський, просто вчіть англійський. Дивіться, ми все переклали, і тут нам треба взяти динаміт, і нас попросила тьотенька вигнати ото бомжа з хати. Ей, братишка ж! Ей, ей, брат, а салам алейкум. Зараз ми тебе тут быстренько по собою порішаємо. О, ключик, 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 мені здається, що там цей ключик треба. Так, у нас тут є якийсь чувак. Ага, супер, давай. Хорошо, ми дамо йому 5 баксів. Добре, чувак, будь ласочка, можеш піти звідси. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, піди звідси, тож нам, да, ага, давай. Він щось подумав. А, ми спиталися, звідки ти маєш ключа цього, да? Так, добре, нам зараз ключ не цікавий. Добре, ага. До речі, що? Чекайте, чекайте. <clears throat> Мені здається, що це не так щось просто було, да? Ми взірвали хату цього бомжа. Просто дирка в хаті, ви представляєте? Але такий звук був просто, ви чули. А! Оце от. Да. Так, кубики тут проліталися від його хати, добре. Ой-ой-ой-ой-ой, ми ще тут можемо щось зробити. Так, добре, що у нас тут є? У нас тут є сейф, удачі від цього. Відгадування пароля. Так, добре, тут у нас якийсь є піца, мені здається, цей сейф до розетки ж підключений, да? Ми можемо відключити. Можемо? Ну да. Логічно ж. Все, ми багаті. Все easy. Easy, easy level. Просто easy level. Я багач, добре. А, все, есть. Да? Забрали? Все, ідемо. А ти хто? А, це цей бомж проснувся. Що ти проснувся? Ти такий гарний став, чую, до речі, ти не був таким красивчиком. Брат, красавчик, отвечаю, красавчик просто. Ага, добре, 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 давай. Чувак, нам треба піти звідси. А куди ми? Ой-ой-ой, якесь місце не дуже благополучне. Здоров. Місце щось мені не дуже все нравиться, так, тут якісь. Ой! А що це таке? Ми клікаємо і гроші висипаються, представляєте? А це багачі, ці проблеми багачів. Ой, чувак, здоров. Ой, ти теж попався тут, коли відкривав сейф? Да. Добре, добре. Боже, тільки гроші сипляться, оце то багачі є. Ой-ой-ой-ой. Ще на личку затримали. Ой, брат, я тебе зараз обсиплю просто, обсиплю, обсиплю грошима. Так, чекайте, мені здається, він нам сказав, нам треба туди йти, так? Добре, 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 давай. Дякую, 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 давай, ми пішли, чувак. Давай, все, давай, пока-пока.
Хорошо, хорошо. Боже, які тут стопки? Містер Біст би в шоці був, да? Добре, але там, що кошельок положив, містер Біст, та й все. До речі, просто гроші сипляться, good luck. Дякую. Все, мені здається, він нам сказав, нам треба зараз сюди йти, і нам треба по цьому лабіринту. А, ні, чекайте, він нам сказав взяти його фонарик. Точно, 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 точно. Ой-ой-ой-ой-ой. О, все, ми взяли його фонарик і йдемо, давайте. Ось так, ось так, ось так. Давайте, тут ліво, давайте сюди. Череп, ага. Добрий вечір. Я різко передумав, прям дуже-дуже сильно. Дорогі друзі, просто скільки кінцівок просто в цій карті. Ви мені скажіть просто. Ну ви просто гляньте на ці ножики. Що це за бензопилки якісь, я без поняття. Мені здається, ми встигли, да? Ой, я вас вітаю Так, забираємо цього фонарика, добре. І куди ми вже попали? Ви мені просто скажіть, ми вже тут стільки всього пройшли, що в мене вже записі просто на годину, а то й більше. Так, давайте. Ми вийшли, да? І що? Ми багачі? Серйозно? 500 тисяч доларів, друзі, сюди на карманчик, опа! Я хочу зараз зібрати всі 100 доларів, які в нас тут є. І зараз ми зберемо всі 100 доларів. Давайте, я хочу піти до того чубріка. Так, добре. А, до речі, ми ще навіть не взяли, ми ж мали працювати ще в банку, але мені ж в банку не цікаво працювати, тому що я так і поняв, нам треба просто взяти, взірвати того чувака буде і, типу, ми все спрацюємося. Там у нас є рівно 100 доларів. І давайте, нас просто зараз останній кінець, дорогі друзі, просто я вже не можу грати цю карту. Просто тут кінці за кінцями, тут наче вона безкінечна, просто подивіться, вона така невеличка, а просто стільки тут сюжетів. Ну просто розробнички, красавчики, просто від душі вам, серйозно. Так, давайте, давайте, давайте. Що тут за чубрик, я без поняття. Так, здорово. Ага, так, це у нас якийсь там нелегал, кримінал, туди-сюди, да. Ага, так, добре, да. Ага, добре, добре, нас є 100 баксів, супер, да. У нас є якраз рівно 100 баксів. Добре, давай, давай, кажи бистріше, я вже хочу з тобою піти. Ну. Все, є, ми витратили для нього 100 баксів, і він нам дав якусь, оце от, що це таке, я не знаю, але я думаю, що краще його зарані, передчасно не використовувати. Все. Коротше, топаємо, давайте. Так, просто, дорогі друзі, бажайте нам удачки, щоб у нас все вийшло. Тому що, мені здається, ми зараз йдемо ограбляти банк. Так, не показуємо, не показуємо, не показуємо. Все, підійшли до цього, все, цей впав, цей впав, цей впав, цей впав. Все, ідемо, ідемо, ідемо. О, до речі, можна тут щось відкривати? Можемо? Да? О, реально. Добрий вечір, добрий вечір, Скала Дронсон. Так, чекайте, ми... Артем Гро Ріп. 1987 по 2024. Дорогі друзі, коротше, я думаю, ви зрозуміли цю кінцівку, тому що ми мали піти і ограбити. Ну, дорогі друзі, ви на каналі Пео, якщо вам це відео сподобалося, то поставте їм вподобайку, пишіть коментарі, ну і побачимося, і підписуйтесь на канал, і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока.